Сьогодні в столиці ховали командира одинадцятого батальйону територіальної оборони Олександра Гуменюка та двох його бійців, які загинули у зоні АТО. Євгену Єрмакову було двадцять, Олегу Анікеєнку – сорок чотири. Обидва геройськи загинули у нерівному бою із терористами біля Дебальцевого. Бійці батальйону переконані, їхнього командира, якого солдати поміж собою називали не інакше як «батя», бойовики хотіли взяти у полон. Але такі, як їхній комбат, кажуть добровольці, не здаються.
До будинку офіцерів зранку довжелезна черга. Прощаються з трьома загиблими одинадцятого добровольчого батальйону. Його командир загинув першим. Олександра Гуменюка солдати називали «батією».
Он как-то мне сказал: все закончится, сядем с тобой, Сан Саныч, выпьем хорошего виски и все это забудем. Я никогда не мог поверить в то, что первым похороню батю.
Едуарду в тому ж бою снайпер поцілив у голову. Вчора оперували, але з госпіталю боєць утік. Попрощатися та передати останній подарунок – тільник та берет.
Я с ним служил в Сьерра-Леоне, в Югославии, в миротворческих миссиях. Я просто знаю его хорошо, как, как действительно как батю. Это отличный офицер. Это, это всем батя-батя.
Прізвисько командиру дав Василь. Ось їх знімали волонтери після першого обстрілу батальйону під Сіверськом. Тоді комбат переказав привіт рідним своїх солдатів.
І хочу заспокоїти батьків, батьків, дружин, сім'ї, що в нас все добре, щоб вони не хвилювалися. Все, ні в якому разі. Хворих немає, так що повернемося, як воно повинно бути.
Офіцер переконаний, Гуменюка хотіли взяти в полон, адже бійці завжди з гордістю розказували, їхній комбат серед особистих ворогів Путіна.
Мог бы спрятаться за моей спиной, за спиной погибшего разведчика Корсара. Нет, это, это же был бы не батя. В бою, в открытом. Нас расстреливали, как цыплят в тире, сверху, снизу, справа, слева. Мы в полном окружении. То шансов у нас не было вообще никаких. Но плен и батя — это разные понятия, это, это вот такого быть не могло.
Для свого командира одинадцятий батальйон вимагає звання Героя України.
Минут я слышу: сват, сват, я ранен. А высокая такая трава, я сразу не понял, я нырнул на голос, подполз к нему, смотрю, он лежит, еще живой, вокруг пули снайпера.
Зі своїм батальйоном, відомим також як Київська Русь, батя знайомив наших журналістів на горі Карачун. Того дня волонтери, які опікуються солдатами, привезли і артистів, і гуманітарну допомогу. Найцінніше з тилових гостинців комбат роздав сам. З його рук солдати отримали листи від дітей.
І хочу, щоб ви повертались пошвидше.
Тоді командир звертався до досвідчених військових.
Нам необхідно патріоти для того, щоб ми захистили державу. Кроме нас цього ні, ніхто не зробить.
Батю та двох його солдатів, сорокачотирирічного Олега Анікієнку та двадцятирічного Євгена Єрмакова, з почесним караулом пронесли від будинку офіцерів до Верховної Ради. В траурній колоні сини Гуменюка, його трійні десять років. Приєднався до ходи і мер столиці Віталій Кличко, але військові докоряли, чому їхній добровольчий батальйон не отримує ніякого державного забезпечення.
Я не могу тебе ответить на этот вопрос, потому что это не моя зона ответственности. Но если необходимо, если не
А вот это, это человек, это чья зона ответственности? Он киевлянин, наш батальон киевский. Наш батальон называется «Киевская Русь». Почему мы голые босые, без нормального оружия? У нас нету ничего, все, что у нас есть, дали нам люди, киевляне и со всей Украины. Но когда у нас не стреляют автоматы, когда мы воюем пять сорок пять, киевляне, твои люди. И у нас нет семь шестьдесят два элементарно. Это твои люди, это за которых ты отвечаешь, Виталий. Это твои киевляне умирают.
Наразі в них зовсім немає техніки. Солдати кажуть, хлопці під Дебальцевим воюють на шкільних автобусах. Але покидати АТО без перемоги не збираються. Бо їм так батя заповідав.
Готові йти і до кордону, і далі. Іншого шляху немає. Поки ми не наведемо лад в своїй державі самостійно, не захистимо, ніхто нас захищати не буде.
Наталя Нагорна, Ігор Ткач, Спецкор два плюс два.